Так, мамо?
Ми не можемо почати без тебе, поки ти не прийдеш до столу.
Ілюзії стикаються з реальністю, а отже, є нагода переосмислити найважливіше в житті, що насправді так легко втратити. Це в маленькому світі однієї родини демонструє драма за п'єсою Теннессі Вільямса «Скляний звіринець». Прем'єра відбулася на малій сцені Закарпатського академічного драмтеатру. Постановка – дипломна робота студентів четвертого курсу спеціальності «Сценічне мистецтво» Академії культури і мистецтв. Підсумок праці впродовж року.
Я викладаю на курсі, тому як режисер-постановник разом з студентами ми створили цей проєкт. Нас цікавить конфлікт саме між реальністю та ілюзією. Кожна людина, вона має свій внутрішній світ, і вона живе із світом зовнішнім. І от що відбувається з кожним з нас, коли ми потрапляємо в світ реальний, і коли наші мрії не співпадають з тим, що ми отримуємо з реальності, про це наша вистава. І дуже важливо у цій боротьбі між реальністю і ілюзією не розбити те, що тобі найдорожче.
Складність вистави у її знаменитості, додає Євген Тищук, адже її багато де вже ставили. Потрібно було шукати родзинку. Її знайшли в мінімальній кількості ефектів.
Ми не витрачаємо багато коштів на сценографію. У нас головний виразний засіб – це актор. У нас виразний засіб – це світло, яке створює ілюзію, тіньовий театр, і ми використовуємо відеопроекцію. Але головне – це школа, акторська школа, театральна біомеханіка і перетворення Леся Курбаса. У ці дві системи, два методи поєднано.
Давид грає роль Тома. Каже, те, що доводиться відтворювати на сцені, близьке йому. Монолог із цієї вистави обрав і для прочитання при вступі в академію.
Перше прочитання в мене було в шістнадцять років. У мене дійсно був такий важкий період в відносинах з мамою, і я повністю прожив того часу цю роль. Мій персонаж зараз, він більше свідомий, ніж той, яким я його собі уявляв тоді, тоді, але конфлікт, він мені дуже близький і по цей час, тому що відносини батьків, які намагаються натягнути свій е, внутрішній світ на твій внутрішній світ, це е, доволі, мені здається, конфлікт, який е, завжди притаманний усім батькам і, і їх дітям.
Мамо, через ті всі твої повчання, як треба їсти, я не відчуваю жодного ковтка страви. Мені хочеться це все ж скоріше відбути і піти. Бо ти Наче яструб, стежиш за кожним моїм ковтком. А ці всі твої повчання, як треба їсти, жування, травлення в тварин. Мамо, в мене від цього всього просто пропав апетит.
Софія у ролі Лаури зізнається, спершу не дуже вникла в свою персонажку.
Мені спочатку ця роль не дуже була зрозуміла, але на, на самому ділі це дуже така глибока дівчина, якими всі люди є. Насправді всі такі з тонким відчуттям красивого. От. І дуже було цікаво зіграти таку роль, тому що ти поринаєш свої думки, поринаєш своє дитинство, коли ти про щось мріяв, коли ти грав у свої там тваринки, вигадував свій уявний світ. От. І цікаво було згадати, поглинути це, ці емоції.
Вистава навчила працювати в команді, додає дівчина.
Тому що нас всього чотири людини, але ми всі зробили якусь частинку для цього спектаклю. І я дуже би хотіла подякувати всім моїм однокурсникам, які допомагали, тому що за нами стоїть така команда, підтримка, ми б без них би нічого не зробили. Оце іменно насправді здається, що от чотири людини – це так просто, але всі ми мали роботу.
А ще вистава вчить берегти в собі дитину, кажуть актори.
У всіх нас живе така дитина, яка мріє про щось, і у неї є якийсь свій уявний світ, свої ілюзії, і от як важливо цю дитину не вигнати, не прогнати ці ілюзії, не треба руйнувати е, цю тонку душу людини, про що вона мріє і чим вона хоче бути. От, щоб не нав'язувався світ від батьків, від суспільства, щоб людина залишалася собою.
Академія продовжує співпрацювати з театром, зокрема забезпечувати практику, аби творчий розвиток студентів був повноцінним.